Ну, для початку треба розуміти, що маніпуляція – це певна дія, яка, крім означеної цілі, має ще приховану ціль. Якщо ми говоримо про інформацію, то маніпуляція в сфері інформації, крім подачі новини, можливо, є ціль першим повідомити якусь новину, має ще приховану ціль – спонукати аудиторію до певних висновків і до певних дій. Тож ми шукаємо саме це, до яких висновків нас намагаються спонукати, демонструючи нам ту чи іншу новину. І от є новина. У Пентагоні звільнено та відсторонено усіх, хто відповідає за Україну. І далі посилання журналіст Бачкала. Ну, для початку необхідно піти і подивитися перше джерело. І от коли ми приходимо для того, щоб подивитися перше джерело, ми з'ясовуємо те, що пише український журналіст Роман Бачкала. Він пише, що зараз він зустрівся з журналістом видання «Вашингтон Пост». Тобто є якась конкретика «Вашингтон Пост», а не якийсь абстрактний журналіст. Але не говориться ім'я. Далі він посилається на Деніса Ярославського, який влаштував цю зустріч. Тобто знову ім'я. Ми бачимо, що в цій новині багато конкретики. Видання, імена тих, хто ж влаштовував. Ми бачимо, що в ній є нібито якісь конкретні такі реперні точки. Але насправді ніякої конкретики, тому що була зустріч з якимось невідомим журналістом видання. Після нашого спілкування кореспондент, який відповідає за український трек, поїхав до Пентагону. Нам, в принципі, розказують чутку. Пішла я на ринок, а там таке. Тобто ми вже читаємо, це вже не новина.